Дітей, яких через різні хвороби і вади називають дітьми із особливими потребами, на Тернопільщині чимало. Та попри свою особливість, вони також прагнуть жити, творити і розвиватися.
На службу Божу інколи ходжу, на плавання ходжу. Ну і часом на лижах катаємося, якщо багато, дуже багато снігу.
Активне дозвілля та навчання допомагає дітям із особливими потребами відчувати себе впевненіше, реалізувати ті задатки, якими їх нагородила природа, і зрештою, що є для них важливо, знайти собі друзів.
Маю Сергійка, Артура, Діми, Діму маю Ладика.
Фестиваль «Повір у себе» в Тернополі провели вже в дев'ятнадцяте. Його глядачі та учасники – діти з обмеженими можливостями.
Вже багаторічно наші діти беруть участь у цьому фестивалі «Повір в себе». Діти дуже з радістю великою відгукуються на те, щоб якусь пісеньку заспівати, розказати віршик. Сьогодні та дитина хоче добра, хоче милосердя, хоче того піклування, хоче показати себе людям. А завтра можемо і ми на тому місці опинитися. Тому ми повинні, ким би ми не були, де би ми не були, ми повинні чим більше, знаєте, уваги приділяти е, таким діткам.
Відкрили фестиваль «Повір у себе» номери, які разом із батьками та педагогами підготували діти з особливими потребами. Вони співали, танцювали, розповідали гуморески. Для когось це перший виступ на великій сцені, втім із хвилюванням діти впорались.
Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я.
Дякую. А скажи, ти часто виступаєш на таких великих сценах?
Ні, сьогодні я перший раз <clears throat> співаю на цій сцені.
Сподобалось?
Так.
Цей фестиваль «Повір у себе» – це теж частина мене, тому що багато років тому в Одесі на Слов'янському базарчику ми разом зі Злотником і рештою композиторів і сценаристами починали це свято. І вже так сталося, що в мене дитина, маючи проблеми зі здоров'ям, на жаль, але я дуже рада тому, що частина тої роботи, частина тої душі, частина тої, того життя для дітей є частинкою в ній. І вона теж сьогодні перший раз заспівала на цьому прекрасному фестивалі. Взагалі, «Повір у себе» фестиваль – це не просто фестиваль, це не просто факт, це не просто концерт. Це насправді є життя. І це така кульмінація тих всіх досягнень наших дітей, як в співочому плані, так і в розвитку.
Завершився фестиваль «Повір у себе» новорічною виставою «Весела катавасія» зі щасливим кінцем, яку дітям подарував Тернопільський центр творчості дітей та юнацтва.
У даній виставі задіяно біля двохсот учасників. Це є вихованці та педагоги Центру творчості дітей та юнацтва. Сама вистава готувалася місяців три.
Писався сценарій, шилися костюми.
Ця вистава цього року вистава Снігової королеви, яка дійсно захоплюючий сюжет, цікаві герої про те, що потрібно бути чемним, слухняним, слухатись батьків і щоб було добре серце, щоб допомагати іншим діткам. І також батькам, всім-всім.
Після вистави усім дітям організатори дев'ятнадцятого фестивалю «Повір у себе» вручили солодкі подарунки.
Для багатьох людей з обмеженими можливостями творчість є унікальною, для, а для багатьох єдиною можливістю спілкування з зовнішнім світом, можливістю показати свій внутрішній світ, показати свої почуття, свої емоції. І, власне, цей фестиваль – це унікальний майданчик, який дає можливість це зробити. Тому міська рада завжди долучалася, допомагала і буде надалі продовжувати допомагати в проведенні подібних фестивалів, конкурсів і в проведенні подібних заходів. Я хочу, будучи тут, сказати в першу чергу слова подяки і вдячності всім тим, хто долучився до організації даного фестивалю.